з вивчення, знайомства, ознайомлення, хто як сприймає цей чудовий текст Бхагавад-гіта українською мовою. З вами розглядаємо, наближаємось вже до завершення, і це продовження вивчення чудового діалогу між Богом Крішною та його відданим Арджуного, Арджуною, на, ем, в якій в цьому діалозі Арджуна надихається і отримує дуже важливі знання від самого Абсолюту. Тому ми вивчаємо, чому ми вивчаємо цей текст? Не тому, що ми крішнаїти чи якусь релігію сповідаємо, ні. Саме цей текст ми розглядаємо в контексті, скажімо так, згідно з шляхом, який обрали, шлях йоги, шлях саморозвитку, самопізнання, шлях пізнання Всесвіту. Тому саме цей текст Бхагавад-гіта вказує нас, нам на те, що саме шлях йоги дає розуміння дуже великих-великих таких м- станів людських, стану розуму, стану свідомості, ем, врівноваженість, кількість енергії, які набирається людина, ну і таке інше. Що таке бхакті-йога, що таке карма-йога і взагалі таке різне. Тобто ми з вами тут розглядаємо різні глави, і кожна глава, вона стосується певного, а, певного стану. Да? Йога смятіння Арджуни, да, наприклад, перша йога знань і знань, значення дій, ну і так далі, і так далі. Сьогодні ми з вами розглядаємо чотирнадцяту, п'ятнадцяту та шістнадцяту главу. І сьогодні у нас йога розрізнення трьох гун. Тому я зачитую, яким чином? Я зачитую ті вірші, ну, вірші не, не, не рифмовані, да, а самі м, ну, певні сутри, да, де а, Санджая, це такий підданий Дхрітараштри, маючи споглядання, такий дар бачення, розказує, що відбувається на м, полі Куру, коли йде велика битва між, а, скажімо так, учасниками чи м, членами однієї родини, які а, зустрілися на полі битви для того, щоб м, кожен відстоює своє правду, да, скажімо так, ну, не стільки правду, да, як одні ам, відстоюють свою дхарму, свій обов'язок, да, і борються проти адхарми, тобто проти зла, проти м, неподобств різних, непотребств і таке інше. І тому а, оцей Санджая Дхрітараштрі, він сліпий, не бачить, да, батько одного з а, членів, скажімо так, цього роду, Каурави їх називали, він а, хоче знати, що там відбувається. І от йому Санджая розказує, як Крішна надихає Арджуну до битви. І так, йога розрізнення трьох гун. Я зачитую вірші і пояснення, які дає нам перекладач Дмитрій Бурба, який переклав з санскриту цю Бхагавад-гіту. І так, Господь сказав, розповів ще про найвище знання, найкраще зі знань, осягнувши яке, усі мудреці піднялися звідси до вищої досконалості. Варіант перекладу тут мається на увазі, мудреці досягли вищої досконалості, да, в цьому тілі як дживан-мукти вищої досконалості. Дживан-мукти – це двічі народжені, скажімо так, один раз у фізичному тілі, а другий раз, коли вони отримують духовне знання і посвяту да, в це. Це називають дживан-мукті. Далі. Ті, хто досяг, спираючись на це знання, уподібнення мені більше не народжуються, навіть при новому сотворінню світу, і не бояться його знищення. Моє лоно – великий брахман. У нього я вкладаю зародок. Так, нащадку Бхарати, з'являються на світ всі істоти. Пояснення до слова «великий брахман». Більшість індійських коментаторів вважають, що під великим брахманом тут треба розуміти невиявлену матеріальну природу. Ну, що значить невиявлена матеріальна природа? Ну, якщо розбирати створення Всесвіту, тобто як, скажімо так, цей великий брахман проявився, то одна частина залишилася в непроявленому стану, тому і називають великий брахман. Інша частина проявилася у вигляді таких три, три м, прояви, да, як Брахма, як Вішну і як Шива, да, проявлена його частина абсолюта, а не проявлена як великий брахман залишилася. Арджуно, у яких би лонах не зароджувались тіла, їхнє лоно – великий брахман, а я запліднювальний батько. Сатва, раджас, тамас – ось Арджуно гуни, що виникли з природи і зв'язують вічного втіленого в тілі. З них здорова сатва, що сяє чистотою, зв'язує о бездоганній прив'язаності до щастя і знання. Арджуно, знай, у породженого бажанням і прив'язаністю раджасу природа пристрасті. Він сковує втіленого прив'язаністю до діяльності. Знай, породжений невіглавством тамас уводить в оману всіх втілених.
Він зв'язує нащадку Бхарати нехлюйством, лінощами і сном. Тут Крішна пояснює, да, оці стани розуму, стани, да, які є тамас, раджас і сатва. Нащадку Бхарати сатва прив'язує до щастя, раджас до діяльності, а тамас, приховавши знання, прив'язує до нехлюйства. А, пояснення до слова «знання». Знання вважаються невід'ємною властивостю душі, але в матеріальному світі йому не дає проявитися тамас. Нащадку Бхарати, пересиливши раджас і тамас, з'являється сатва. Так само раджас щодо сатви і тамасу, а також тамас щодо сатви і раджасу. Тобто, що пре, м, преобладає, да? Преобладає, е, якщо є, да, оцей стан а, раджас і сатва, да, що буде превалювати, скажімо так. Тобто, якщо людина преодолела, да, подолала раджас і тамас, то з'являється сатва, найвищий стан. Якщо а, сатва і тамас подолані, да, скажімо так, преобладання, то буде раджас. І навпаки, якщо тамас і сатва і раджас немає, але є оце, такий стан. Коли у цьому тілі у всіх брамах сприйняття з'являється чітке, чітке розуміння природи об'єктів, слід знати, що переважає сатва. Угу. Жадібність, суєтність, брання до справ, неспокій, хіть – усе це народжується у найкращих нащадків Бхарати, коли переважає раджас. Ну, для тих, хто пише, да, тут у нас я <laughs> доброго дня. Я не буду до вас звертатися сину, ви до мене мать, ну, ви, я так розумію, людина, яка зайшла дізнатися, про що ми тут, ми не втираємо, ми вивчаємо а, дуже відомий текст, який називається Бхагавад-гіта в контексті вивчення йоги, ну, щоб вам зрозуміліше було. А я продовжую. І так, морок та інертність, омана, нехлюйство – усе це народжується Арджуно, коли переважає тамас. Якщо втілений помирає тоді, коли переважає сатва, то він досягає чистих світів тих душ, які пізнали найвище. Зустрівши смерть у раджасі, людина народжується знову серед прив'язаних до діяльності. А той, хто вмирає в тамасі, народжується в лонах нерозумних. Нерозумних мається на увазі або в тілах тварин, або нерозвинених людей.
Плід благочестивої діяльності називають сатвовим і чистим, а плід раджасу – страждання, а плід тамасу – невіглавство. Від сатви народжується знання, від раджасу – жадібність, а через тамас виникає нехлюйство, омана і невіглавство. Хто перебуває в сатві? Ті йдуть угору. Раджасові люди залишаються посередині, а тамасові, котрі перебувають під впливом останньої гуни, йдуть униз. Тут йдеться про посмертне існування. Да? Коли воістину зрячий бачить, що крім гун немає іншого виконавця дій і знає те, що над гунами, тоді він досягає мого буття. Вийшовши за межі цих трьох гун, він, від яких походить тіло, втілений, вивільнивши з пут народження, смертей, старості й страждань, здобуває безсмертя. Арджуна сказав: Господи, які ознаки того, хто вийшов за межі цих трьох гун? Як він поводиться і як піднімається над цими трьома гунами? Господь сказав: Арджуно, це той, хто не ненавидить ясність, розуміння, метушливість і обману, коли вони є, і не прагне їх, коли їх немає. Хто, як непричетний, не піддається впливу гун, гуни обертаються в гунах. Хто думає чи так, лишається спокійним і непохитним. Незмінний у насолоді і страждання, які перебуває в собі, для кого однакові грудка глини, камінь і золото, байдужий до приємного і неприємного, стійкий, байдужий до ганьблення і прославлення, байдужий до почестей і приниження, з однаковим ставленням до друзів і ворогів. Хто зрікся всіх починань, він називається тим, хто вийшов за межі гуни. І хто поклоняється мені неухильною бхакті-йогою, той, перевершивши ці гуни, стає гідним буття брахмана. Бо я основа безсмертного і невичерпного брахмана, непорушної дхарми і абсолютного щастя. І так закінчується шістнадцята глава, чотирнадцята глава, вибачте, і починається глава п'ятнадцята. Йога найвищого Пуруші. Господь сказав: вічною називають ашватху, у якій коріння вгорі, гілки внизу, а листя священні гімни. Хто її знає, той знає веди. Ну, і тут треба дати пояснення до слова ашватха. Ашватха, ботанічна назва ашватха, ну, тут е, дається в іншому вірші. Да? На Заході вчені припускають, що слово ашватха могло бути утворене від асва, кінь.
штха – стояти, тоді як індуси, бажаючи зробити наголос на минущості матеріального існування, розбивають це слово на а свас – завтра, стха. Шанкара пише, не залишається навіть до завтра така ця ашватха. Ну, це таке пояснення, да, можливо, цього санскриту, як да, значення цих слів. Тому нам дається. Далі, пояснення до слова гілки. Гілки – це прояви пракріті, поле діяльності душі. І листя, да, дається пояснення, у листі вбачаються приписи вед щодо діяльності в матеріальному світі. Не сприйняти тут її образу кінця початку основу, зрубавши міцним мечем неприв'язаності цю сильну вкорінену ашватху. Потрапляють потім туди, куди слід пориватися, потрапивши куди, вигукують «віряюся перед вічному Пуруші», від якого здавна веде своє походження світ. І більше вже не повертаються. Привіт! Ти теж будеш разом вивчати? У мене як не собака, так кіт. Ще один кіт спить. Ну, будемо слухати разом. Да, Марсік? От так. Так, я продовжую. На засліплені пихою, постійно занурені в атман, вільні від бажань і вільні від дихотомії, що зветься насолода страждання, непідвладні омані, подолавши прив'язаність і пороки, досягають того вічного притулку. Не освітлюється він ні сонцем, ні місяцем, ані вогнем. Те місце, прийшовши куди, не повертаються. Це моя вища обітель. В світі втілених живих істот моя частинка, вічна жива істота, притягує до себе шість разом з розумом чуттів, які є частиною матеріальної природи. Ну, ви знаєте, мабуть, да, про а, ці а, чутті, да, і шостий – це розум. Да? Зір, обоняння, вкус, слух, а, тактильне відчуття, да? Плюс розум як шести, шестий, ам, скажімо так, шесте, шосте чуття. Коли владар тіла отримує тіло і коли залишає його, він, захопивши ці чуття, переносить їх, немов вітер запахи від джерела запаху. Використовуючи слух, зір, дотик, смак, нюх і розум, він насолоджується об'єктами органів чуття. Дурні не бачать його, наділеного гунами, ні Коли він полишає тіло, ніколи перебуває в ньому і насолоджується. Бачать ті, хто має око знань. І цілеспрямовані йоги бачать його, котрий у їхньому тілі перебуває. Нерозумні, які не попрацювали над собою, не бачать його, навіть якщо прагнуть. Знай, що сяйво, яке йде від сонця і освітлює весь всесвіт, сяйво, яке в місячному світлі й вогню, це моє сяйве. І, увійшовши в землю, я підтримую істот енергію життя, а ставши наливчатим місяцем, рощу всі рослини. Ставши вогнем травлення, перебуваючи в тілі живих істот і з'єднавшись з праною та апаною, я перетравлюю їжу чотирьох видів. І ось тут треба, мабуть, зробити пояснення. Санскритське слово сома є назвою місяцю і ритуального напою. Це про наливчатий місяць, да, тут у тринадцятому вірші. Сказано, що місяць – це чаша, зроблена Тваштаром, зодчим богів, для соми. Коли місяць зростає, він наповнюється сомою, яку постійно поглинають боги. Це такий божественний напіток, да, ще його називають. Коли місяць зростає, ага, він наповнюється сомою, яку поступово поглинають боги. Внаслідок чого відбувається зворотний процес. Місяць спадає. Вже в стародавній Індії було добре відомо про вплив фаз супутника Землі на ріст рослин, через що місяць називали Осадхі, повелитель трав. А далі. Прана і апана, да, тут дається. Ну, ми вже про це говорили, да, це такі пранічні потоки, які прана – це на вдих, те, що ми вбираємо в себе, да, а апана – те, що виводить, да, тобто на виділення. А далі. Їжа чотирьох видів, ту, яку потрібно жувати, да, пити, смоктати і лизати. От про таку, да, чотири види, чотирьох видів їжі. І я перебуваю в серці кожного, від мене пам'ять, знання і міркування, і я те, що пізнається за допомогою всіх вед. Саме я творець веданти і знавець вед. У світі є двоє поруш – тлінний і невмирущий. Тлінний – усі істоти, а незмінний називається невмирущим. Але найвищий Пуруша, названий вищим атманом, інший – це вічний Господь, який, увійшовши три світи, підтримує їх. Це про проявленого абсолюта мова. Да?
Позаяк я перевершую тлінне і вищий навіть за невмирущий. У світі й в ведах я відомий як Пурушо, Пурушоттама. Нащадку Бхарати, хто не обдурений майєю, знає мене як Пурушоттаму, той знає все і від усього серця поклоняється мені. Так, о бездоганний, мною сповіщене це найтаємніше вчення, нащадку Бхарати, пізнавши його, людина стане мудрою, і в неї буде зроблено все, що треба зробити. Глава шістнадцята. Йога розрізнення божественного і демонського. Господь сказав: безстрашність, чистота існування, перебування в джняна-йозі, роздача дарунків, самовладання, офіра, вивчення вед, аскеза, щирість, ненасильство, правдивість, негнівливість, відцурання, умиротворення, нелихослів'я, співчуття до істот, відсутність жадібності, м'якість, скромність, немінливість, енергійність, толерантність, стійкість, чистота, доброзичливість, відсутність зарозумілості – усім цим наділений той, хто народжений для божественної долі, нащадку Бхарати. Арджуно, лицемірство, зарозумілість, пиха, гнів, грубість і невігластво – риси народженого для демонської долі. Божественна доля веде до спасіння, а демонська вважається до поневолення. Не журись, не журися, Арджуно, ти народжений до божественної долі. У цьому світі два види істот – божественні та демонські, або демонські. Божественні описані докладно, почуй, Арджуна, від мене про демонські. Демонські люди не знають ні діяльності, ані утримання від діянь. Немає в них ні чистоти, ні гідної поведінки, ані правди. Вони кажуть, немає Бога, немає основи у світу, він не істинний і виник не від чого іншого, як від взаємного потягу. Причина виникнення, виникнення Всесвіту – бажання. Дотримуючи цих поглядів, недоумкуваті пропащі душі постають як вороги Всесвіту. Коячи жахливі дії йому на пагубу, плекаючи ненаситні бажання, сповнившись лицемірства, пихи і безумства, засвоївши в омані невірні поняття, вони ведуть нечистий спосіб життя.
Поглинуті незліченними клопотами, кінець яким покладає лише смерть, вважаючи найвищою метою удоволення бажань, упевнені, що так і треба, пов'язані сотнями пут надій, перебуваючи під владою бажання і гніву, вони, заради вдоволення своїх бажань, прагнуть неправедно збити статки. Це отримано мною сьогодні. І ті, а те бажання я теж здійсню, це моє, і те багатство теж буде моїм. І я тут, мабуть, зачитаю вам оце пояснення від перекладача, що це означає. Да? Це отримано мною сьогодні, і те бажання я теж здійсню. Це моє, і те багатство теж буде моїм. І тут дається такі перекладачем таке роз'яснення. Ну, достатньо таке, да? В одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він сам собі, що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав, ось що я зроблю, зруйную житниці мою та збудую більші, і зберу тоді весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй, душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому, нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе. Кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Ось таке пояснення дається. Той ворог, убитий мною, та інший я теж уб'ю. Я владар, я насолоджуюся, я успішний, сильний і щасливий. Я багатий високородний. Хто ще рівня мені? Я буду приносити жертви, роздавати дари, веселитися. Так кажуть уведені в оману невіглаством. Збиті з пантелику багатьма подумами, заплутані у сітях омани, зайняті вдоволенням бажань, вони падають у нечисте пекло. Самовдоволені, вперті, сп'янілі від багатства й пихи, вони лицемірно й не за правилами здійснюють номінальне жертвопринесення. Покладаючи на його силу, зарозумілість, бажання і гнів, заздріки ненавидять мене в своїх і чужих тілах. Їх жорстоких ненависників, найгірших з людей, негідників, я постійно кидаю в демонські лона у сансару. У сансару – це у цикл народження та смертей. Так, да? Ми знаємо про це.
Арджуно, із народження в народження, потрапляючи в демонське лоно, дурні, не досягнувши мене, йдуть до нижчого стану. Про нижчий стан ми вже казали, це чи в тілах тварин народжуються, чи не розвинутих, да, люд-, в тілах нерозвинутих людей. Троякі ці брами пекла, що занапащають душу, бажання, гнів і жадність. Тому слід відмовитися від такої трійці. Людина, яка позбавилася цих трьох брам темряви, робить те, що для неї благотворне. І тому, Арджуна, іди до вищої мети. Хто, ігноруючи веління Писання, живе за своїми примхами, той не досягає ні досконалості, ні щастя, ані вищої мети. Тому для тебе мірило у визначенні того, що треба робити, чого робити не слід, Писання. Ти повинен діяти тут, знаючи правила, встановлені Писанням. І ось так закінчується у нас шістнадцята глава. І в нас залишилося всього дві, да, сімнадцята і вісімнадцята, яку ми з вами прочитаємо в наступному прямому ефірі. Друзі, я вдячна всім, хто приєднується, хто слухає, хто пише, задає питання, просто відгукується якось. Так я розумію, що ну, є люди, яким цікаво це, і це мотивує мене далі щось тут розказувати. Бо цей канал я спеціально створила для того, щоб збирати тут першоджерела йоги. І Бхагавад-гіту вважаю одним з першоджерел йоги, дуже важливим. І тому дуже вам дякую за підтримку. І е, прошу вас е, за можливості, да, розповсюджувати ці посилання на це відео, да, для тих людей, кому це цікаво. Да, тому що це така, скажімо, не для всіх людей, тому що не всі йдуть шляхом йоги, на жаль. Якщо б е, саме так було, то, може б, ми не жили таку е, епоху таких а, страждань, таких а, болючих перемін і подій, які відбуваються навколо нас. А вас закликаю практикувати. Ті, хто йдуть шляхом йоги, практикуйте йогу. Йога, вона м, така наука суто практична, її треба практикувати, щоб розуміти, про що мова йдеться, щоб взагалі розум мог розуміти. Йому потрібна енергія, багато енергії. Да? Тому ми з вами використовуємо своє власне тіло як інструмент для, для збільшення цього потоку енергії. Тому запрошую вас на свій інший канал «Відкрита йога для всіх», де у великій кількості вже зібрані повноцінні практики йоги. І два рази на тиждень я проводжу прямі ефіри, вівторок і четвер, восьма сорок п'ять початок. Будь ласка, запрошую вас, приєднуйтеся. Якщо немає можливості займатися в прямому ефірі, ви можете це робити в будь-який зручний для вас час. Ну і на завершення, як завжди, всім бажаю любові, доброти, радості та співчуття. Всі складові безумовної, божественної любові. І що б там не відбувалося навколо нас, я сама і закликаю всіх робити саме так. Бо Всесвіт підтримується саме такими високими вібраціями. І треба <laughs> ці вібрації підвищувати з кожним разом. Хоча не завжди це просто робити, але ми це робимо. Всім дякую, намасте і до наступного ефіру.